Від Мар'їнського ми перейдемо до Авдіївського напрямку, де окупанти за підтримки авіації не полишають спроб оточити місто. Відтак, за минулу добу ворог двадцять два рази атакував в районі Степового, Новокалинового, східніше Новобахмутівки, Авдіївки, південніше Тоненького, Сєвєрного та Первомайського. Зараз між Опитним та Первомайським йдуть зустрічні бої. На всіх інших ділянках фронту ворог активно атакує. Противник досі реалізовує успіх за рахунок використання тактики Першої світової війни з підкопом під противника та встановленням вибухівки під позиціями, але ситуація тут контрольована. Як повідомили у проєкті Deep State, противник проводить штурмові дії південніше Новокалинового, однак успіху немає. Окрім цього, ворог нібито закріплюється в східних околицях Степового і намагається просуватися вглиб села на захід. За добу у населеному пункті було знищено щонайменше два ворожих танка та п'ять Б М П. Паралельно ворог атакує посадки північніше Степового з метою вийти на північні околиці населеного пункту Бердичі. Вже традиційно фіксується зіткнення біля Опитного, Водяного та Первомайського, але, на щастя, змін тут не зафіксовано. Для того, аби досягти успіху, окупанти уже задіяли усі можливі сили і ресурси. Про бої поблизу міста розповів майор Ем Ве Ес Максим Морозов з позивним «Лютий». За його словами, на півдні від міста зараз ситуація складна, але контрольована. Це населені пункти Первомайське та Сєвєрне. Росіяни намагаються там просунутися, але їм це не вдається. Більш складна ситуація, говорить Морозов, в центрі, в районі промзони. Він зазначив, що ця територія перетворюється на купи будівельного сміття. Там зараз критично, тому що просто немає де тримати оборону. Він додав, що зараз окупанти просуваються всюди. І головна мета сил оборони – максимально погасити атакувальний потенціал ворога. Якщо це вдасться зробити, то ситуація може стабілізуватися. Нинішня ситуація в Авдіївці нагадує те, що відбувалося у Бахмуті вісім місяців тому. Так вважає військовий аналітик, колишній співробітник Ес Бе У Іван Ступак. Він наголосив, що зараз росіяни тиснуть особливо активно. За його даними, українським військовим доводиться залишати деякі позиції через те, що Ер Еф знищує споруду за спорудою. Це призводить до того, що нашим військовим банально немає за що зачепитися. Забудова знищується, і військові просто змушені відкочуватися назад. Для виявлення українських позицій окупанти застосовують тактику м'ясних штурмів. Після цього російські дрони починають коригувати вогонь по нашим захисникам. Він пояснив, що йде перша хвиля, її завдання – підійти максимально близько, змусити наших військових розкрити свої позиції і почати атакувати російські частини, що наступають. В цей час в небі знаходяться російські дрони, які виявляють українські позиції і починають коригувати вогонь по наших військових. Тобто завдання тих, хто наступає, виявити позиції, змусити українських військових розкритися. А далі ми поговоримо про втрати ворога. Зокрема, в районі населеного пункту Степове наші військові знищили черговий російський Бе Те Ер вісімдесят два А. Відповідне відео виклала сорок сьома окрема механізована бригада. На кадрах можна побачити, як російський Бе Те Ер виявила наша аеророзвідка, після чого передала цю інформацію оператору еф пі ві дрона, який і уразив ціль. Варто додати, що вибух був такої сили через те, що на Бе Ем Пе були протитанкові міни.
А в районі Красногорівки воїни З С У ударили по схованці російських військ. Таке відео нині шириться мережею, на ньому можна побачити, як еф пі ві-дрони З С У уразили підвал та залишки будинків, де ховалися російські загарбники. Також в цьому районі воїни З С У знищили дві російські Ем Те Ел Бе. Про це повідомили військові з підрозділу БУАР сто десятої окремої механізованої бригади. На опублікованому відео видно, як Б П Л А підлітає до російських бронемашин і скидає на них гранати ВОГ. Як результат, вони почали палати, а згодом у них досить ефектно здетонував боєкомплект. Загалом же за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові знищили чотириста вісімдесят шість російських загарбників. Про це повідомили Сили оборони Таврійського напрямку. Зазначається, що окрім особового складу було ліквідовано сім танків, тринадцять бойових броньованих машин, один протитанковий ракетний комплекс, Б П Л А, два автомобілі, одиницю спецтехніки та два склади боєприпасів ворога. За словами військового оглядача Костянтина Машовця, очевидно, не дивлячись на мінімальні темпи свого просування та значний обсяг втрат у особовому складі, противник не відмовився від подальшого наступу на Авдіївському напрямку, про що свідчить його вперте бажання жодним чином не скорочувати розмах своїх атак та штурмових дій. Тобто наступати одночасно та скрізь, де це можливо і навіть неможливо. З формальної точки зору це, звичайно, достатньо суттєво напружує систему оборони З С У, але це палиця двох кінців. Противник таким чином сам для себе нівелює можливість концентрації та масування сил і засобів на найбільш перспективних для себе ділянках і напрямках. Тобто апріорі зменшує наступальні спроможності своїх ударних угруповань, які діють північніше та південніше Авдіївки. Російське командування сподівається, що того обсягу сил і засобів, яке воно нагнало під Авдіївку, йому вистачить для того, щоб у потрібний момент, намацавши слабке місце в обороні З С У, швидко та оперативно сконцентрувати на ній необхідну їх кількість. Проблема полягає в тому, що поки вони шукають цю слабку ділянку, атакуючи одразу на широкому фронті, всі ці мацаючі штурмові групи швидко майже в темпі вальса сточуються об українську оборону. Добре, якщо ти можеш набирати штурмові підрозділи ув'язнених, як це було у Вагнера під Бахмутом, але Авдіївка у цьому відношенні явно не місто фортеця. Тут воюють кадрові частини та з'єднання Р Ф, та й кількість засуджених росіян, у яких все ще є популярною ідеєю на свободу через Авдіївку, очевидно, дуже швидко зменшується. Машовець навів приклад, що для поповнення штурмових підрозділів типу «Шторм В», які беруть участь у атаках в районі Авдіївки, російське командування спромоглося завести з території Р Ф партію ув'язнених у кількості не більше ста п'ятдесяти осіб, що в свою чергу жодним чином не сприяло повній компенсації понесених цими підрозділами втрат. І варто відзначити, що такі завози стають все більш рідкими. Часи, коли це поповнення гнали партіями у п'ятсот-шістсот осіб або принаймні батальйонами, схоже, поки пішли у минуле, принаймні до чергової хвилі часткової мобілізації.